Зараз позвонив мені кур'єр, із AliExpress їде посилочка. Сьогодні 30 число, завтра Новий рік. І я хотіла, щоб подарунком замовити для нас із чоловіком оцей пилосос маленький, що в машині пилосос. Рік досить! От, і як же він вчасно приїхав, хоча писали, що доставка буде десь приблизно 7 січня, але як чудово, воно встигло. Дуже мені подобається ця нова функція AliExpress, що привозять прямо додому. По функціям не знаю, що вам сказати. Дуже багато перелистала різних варіантів і про жоден, щоб таких прям супервідгуків не було. Ну, не знаю, я потестую, звичайно ж, і якщо вам буде цікаво, ставте плюсик у коментарях. Напишу, як він нам. Ну що, давайте знімемо невеличку розпаковку. Поставляється наш пилосос із отакою сумочкою, в якій ви можете зберігати його у машині, щоб воно не валялося, тому що там же ж і насадки, і все. Коробка прийшла трішки пожмаканою, але все, бачите, тут такі заломи. Це фірма, називається сам пилосос так. Дам-дам-дам, дам-дам-дам. <laughs> Він завбільшки як фен. Так, це сама потужна комплектація, яка була у продавця. Ай, ля-ля-ля-ля. Всерединки тут іде фільтр. Я так розумію, це сам бачок. Ага, включається. Ой. Не дуже голосний, такий достатньо важкенький. Друга. Максимальна, тобто працює він у трьох режимах, самий менший і самий, ну, ви чули, три потужності. Так. Це ми прибираємо. В комплекті йдуть додаткових 4 фільтра. Наскільки вони швидко грязнитимуться, не знаю. Скажу вам, також іде інструкція і комплектуючі. Тут йдуть насадки, це якщо десь у вас там упало десь глибоко. Це також, ну, від ступенів забруднення машини. Отака. Треба розбиратися, я також не розбиралася ще. Отака. Отака. Давай, фокусуйся, будь ласка. Ось така. Це, напевно, зарядка.
І отакі додаткові, куди там, що там, може так, не знаю. І отака іще. Може, це по самим сідушкам треба розбиратися. Подобається, що він прийшов уже заряджений. Ну, а далі будемо тестувати. Звичайно ж, залишу вам ссилочки. Знизу йде для зарядки. Для того, щоб його почистити, відкрили, висипали і все. Насадки просто вставляються і так же само легко достаються. Покажу вам зараз на прикладі своєї шафи. Тут завжди збирається дуже багато, тут де ходять дверки. Декілька днів тут не попилососив і вже все грязне. Так, ну що, тестуємо. Для того, щоб включити його, ми на декілька секунд зажимаємо кнопку і поїхали. Покажу вам трошки ближче свої порядки, ну, щоб вам показати його роботу. Зажали кнопочку. Це сама маленька швидкість. Якщо ви знімаєте оцю насадку, повітря дує з цієї сторони, можна ним щось, може так, здувати <laughs> волосся, сушити. Ну, дує воно холодним повітрям. Ну і вибачте, звісно, за такі кадри, помимо мусора він зібрав іще волосся, пиль. На даний момент я задоволена. Далі покажемо, наскільки він буде справлятися з брудом у машині і наскільки буде вистачати заряду батареї. Я зараз займаюся перебиранням речей в шафі. Там поскладала донечки на літо. У нас є трикотажна фабрика, то там по зовсім недорогій ціні костюмчики по 30 гривень набрала. Такі літом чисто тягать буде супер-пупер. Також свої літні речі поскладала. І тепер мені потрібно тут понаводити порядки, поскладати, тому що не все поміщається. У нас тільки в нашому розпорядженні тільки ця шафа, тому зараз буду наводити тут. <laughs> Ялинка сьогодні друге число, мені вже набридла, але може до вихідних іще достоїть. Тому буду зараз займатися цим. Частина чоловіка. Тут я вже все, можна сказати, поскладала, поперебирала, що в стірку. Переходимо до наступних. Все, в себе теж тут понаводила порядочки, тут поскладала. Осталось там таке труси-носки.
І тут теж все понаводила, все чистенько, акуратно. Ну от, так як машина в мене пилососилася дуже давно, оскільки мусора він назбирав з одної половинки. Витрушується він досить легко. Нажали тут кнопочку, отак. Перевертаємо і все. Так, для того, щоб видути нам, от дивіться, фільтр сильно забився, отак. Для того, щоб його почистити, я зараз вставляю, тут є спеціальні такі виямки, і тут вони є. Ви вставляєте, фіксуєте, щоб воно гарно встало на місце. І просто таким чином включаєте. Ну і ось такий приблизно результат получився. Все попилососило гарненько, позаходило в щілини. Ну, я так не до біла, але основну грязюку прибрала, так як <clears throat> раніше чоловік займався в мене машиною. Зараз я на цій машині їжджу і, <clears throat> напевно, вперше тут прибираю, тому трошки грязненько, але то вже потрібна хімчистка, так як грязюка туди попадала. Ось такі справи. Зараз подивимося, наскільки вистачить заряду акумулятора і чи вдасться мені пропилососити всю машину, також сідушки, дитяче крісло. Трішки незручно вам показувати, ну, я гадаю, суть зрозуміла. Ну і все, цуцик здох. Більше <laughs> не включається, тому його хватає десь на хвилин 10 роботи, не більше. Пара-парабам. Вожу Джорджика і вперед. Коротше, якщо вам треба такий пилісос, якщо ви захочете замовляти, то він чисто косметичний. Прибрати там, видуть якусь панельку, там сніг прибрати, якщо він не прилипший. Ну, і ще враховуйте те, що я не знаю, скільки чоловік він брав його і Продував панельку, заднє скло, тому не зовсім правдива інформація за 10 хвилин, але ну, плюс-мінус. Заряджався він у мене около 4 годин. Добрий ранок. Зараз зібралася їхати у Єву. Закінчився шампунь у доньки, у чоловіка, у мене. Також гель для душу. О, <clears throat> хочу донечки також там і кума, і бабусі передали грошинку, щоб ми купили подаруночок. Зараз куплю їй ляльковий будиночок. І також, як ходили в гості до подружки, браслетики, бусики. В общем, куплю, все вам покажу. Це мої покупочки із АТБ. Молочко, сиру взяла, оцей їсти, оцей піцу хочу зробити. Донечки два йогурта і нам йогурт по гарній акції. Для донечки на подарунок отакий будиночок. Я знаю, чим я зараз буду займатися. Тут 4 ляльки, також вони світяться. І ось отакий набор, дівка росте, вже просить, щоб у неї була і косметика. Взяла їй такі, це косички, ну не косички, а хвостики робиш, такі прив'язуєш, і воно так цокотить. Ми коли на свято ходили, на новорічне, діткам такі брали. Також ходили ж на Новий рік в гості до подружки, в неї там бусики, чуть ли не бойка була за це. Також отакий наборчик із бусиками, всякими браслетиками. Ось отакий. Тут прям такий він. Ой. Тут він прям такий нарядний-нарядний. Ну і куди ж принцесі без цього? Ай, без люстерка. Також їй сумочку ж подарували, зараз все складу. Хотіла взяти їй якийсь сундучок такий, але була якась дурниця тільки, тому нічого не взяла, можливо, колись натраплю, то тоді візьму. Взяла собі такий кошельок, тому що мене вже так вибісив отой, що, знаєте, такий сложений, там копійки ті розпадаються. Хочеться, щоб було все на виду, і карточки, гроші не зім'яті, для мілочушки окремо, тому дуже, дуже, гадаю, буде мені зручно, і паспорт тут, і все можна зберігати в одному місці. Ну, краще, звісно, вдвох, <laughs> бо якщо щось одне украдуть, то хоч друге залишиться. Такий, можливо, більш чоловічий, але зручний. І дуже ледь ми згодилися за оці горішки, душу продасть, тому взяла їх, бо не хотіла йти в садочок, тому домовилися за M&M's. Також я взяла для себе шампунь, користуюся останнім часом отаким, тому що в мене дуже чутлива шкіра. Можливо, я вам там розповідала про парапсоріаз, підозра, і висипання є по всьому тілу, такі бляшечки, які з шкірками, і вони, відповідно, є й на голові. Тому от звичайних шампунів у мене велике, як роздраження сказати, не знаю, як по-українськи правильно. Тому користувалася цим. Це Зміцнення та сяйво від нього вроді непогано. Було містами якась тут чи жирна голова, чи що. От. А тоді, якщо із кондиціонером, із масочкою, то й нормально. Ну, взяла його на повторі, хоча останнім часом була не сильно задоволена. Ну і для своїх це чоловікові Клія, донечки Крякря, і по гарній акції був оцей Марсель. Якщо ви знаєте, як він називається, то знаєте. Я не знаю. Гарненьким, свіженьким пахне. От. То і все мої покупки. Ще забула додати, що от чоловікові отакий Нівеа жирненький, гарно зволожує. Ну що, давайте укомплектовувати дитині сумочку. Це ми на AliExpress замовляли. Я в попередніх відео вам залишала отаке люстерко, надіюсь, воно не бите, бо я його не провірила. І тут такі конфетюшки. Так, кладемо сюди. Хочу все підготувати і зробити їй сюрприз. Ой, такий гарний браслетик. Угу. Також буси. Видно зразу, що дівчинка <laughs> із самих маленьких років вже хочеться їй і прикраси мати. Звісно, зараз воно буде так у мене напихано, але, ж кажу, не знайшла. Були якісь за 500 гривень, знаєте, такі вже як для дорослих, але мені здається, для неї то ще занадто. Такі от із морською тематикою. Так, все. Ну, ці не буду засовувати для того, щоб вони там не підпадали ці штучки. Це залишу так. Ну, і саме важке, я так розумію, зібрати будиночок. Беру вас з собою на допомогу. Будиночок збирала около 2 годин, дуже намучилася, інструкція незрозуміло. Указано: зберіть А, Б, С, а на самих упаковках на деталях не пронумеровано. Деталі схожі між собою, тому я спочатку зібрала, потім мені прийшлося все це розібрати, тому вже після <laughs> першої години зйомки виключила, тому що намагалася розібратися. Але все ж таки вдалося мені зібрати, і далі ви побачите реакцію донечку. Вона взагалі перші 3 дні від нього не відходила, складала, розбирала. Дуже їй сподобався подарунок.
Вот это?
<laughs> Це все тобі?
Що це в мене сумочки?
Що це таке?
Що це мене?
Открывай дальше.
Є там бассейн.
Да.
З метеликом.
То ракушка.
Ракушка.
Давай дальше.
Яка вона тут робиться?
Давай дальше.
А мене там, подивись, які мене сердечко.
Це бусики на шийку одівай.
Що за бассейчику?
Ти ж хотіла собі Це теж браслетики такі.
Мама, подивись, що це?
У тебе буде багато тепер своїх браслетиків.
Подивись, що це?
Вау!
Що воно? Огоньки і конфетки, мене конфетки.
Да.
Конфетки. Подивись.
Клас.
Да?
Твої диванчики і кроватки є.
Кроватки.
Ти лялів спадки будеш класти?
Скільки? Я не завелося.
Кольорове. Зніматимем чи будеш носити?
Да. Пікок. Ліс. Так.
У нас трошки прийшло дві ложки зими. Дивіться, сніжка трошки нападало, вийшли всі разом прогулятися. Донька просить сок, то заразом підемо в магазинчик, сходимо. Але щось її заклинило. Ніс замерз, очі мерзнуть. <clears throat> Все. Кіра, ти по сок не йдеш? Чи йдеш? <laughs> О, то заразом у нас така буде міні-прогулянка сімейна і <clears throat> сходимо до магазину, всі собаки наші.
Да, вот.
Через пару днів передають плюс 10, тому хоча б один день подивимося на зиму. Тому що в цьому році у нас, напевно, <clears throat> юга скоро будуть і зими ми не будемо бачити. Літом сухо, зимою безсніжно. То таке. Так, були тільки що в магазині, трошки скупилися і хочу вам показати свої покупочки із Аврори. Купила ось такі формочки.
Хочу зняти для вас рецепт. Бачила, дівчата печуть мішки барні домашні, тому що в магазині не самої кращої якості, тому хочу спробувати, обов'язково вам покажу. Для донечки знайшла зараз новорічні розпродажі отаку, ну, типу шкатулочка, вона так закривається, для зберігання її украшень. Просто звичайна коробочка, нічого такого. Коштувала вона зараз чи 20 з чим-то гривень. Тут, я так розумію, загубилася оця трубочка, і із-за того вона коштувала, ну, скажу, 20, 29 гривень. Також купила отаку прихватку. Моя вже стара, страшна, то буде така на запасі. Тут іде просиліконене, тут тканина і всередині вона,
Для малышей рыбок. Детский садик.
звичайна хлопкова тканина.
На дне маленькие фишки.
Також для того, щоб ведмедикові відсаджувати носик, вушка і лапки, для того, ну, трошки такі пакети, як воно називається, кондитерські мішки.
Среди них живут рыбки, такие как ты, Дори. Полегче. А давай распакуем маленькую рыбку Дори и запустим ее плавать в этом аквариуме.
Давно хотіла, завжди як печу якісь чи булочки, чи тісто, потрібно мені такі шпателі. Тут є і фігурний, і два звичайних.
Маленькая Дори, полезай, знакомься с большой Дори.
Відшкрібати тісто, допустимо, коли печемо пиріжки, і, в общем, дуже удобно.
Маленькая Дори начала плавать, нужно просто пустить ее в воду.
Доньки такі восьминіжки непогані. І зараз також новорічний розпродаж, тому ця іграшка коштувала чи 70 гривень, щось таке, точно не скажу вам. І зараз вона 21 гривню, тому буде така дівчинка-печенька. У нас також дівчинка, тому вирішила взяти.
Ты можешь сделать аквариум своим хотелкам.
І зараз разом із вами повісимо її.
И смотри другое видео с канала Кафе Деканос прямо сейчас.
Хоча я вже планую прибирати ялинку, але
Пока!
може ще ці вихідні повисить. Не знаю точно. Напишіть, коли ви будете розбирати ялинку. Мої батьки робили ремонт і тільки зараз поставили ялинку прямо перед Новим роком. Тому так. Видно. О, дивіться, яка гарненька. Дякую, що ви завітали на наш канал. Обов'язково підписуйтеся, ставте свої вподобайки. Пока-пока!